Привіт! Розпаковка продуктів на три дні на всю нашу сім'ю. Майже дванадцять кілограмів. А це значить, що? Що на один день чотири кілограми. А щоб купити такий пакет на тисячу гривень, треба все спланувати та підходити до цього стратегічно. Розпаковуємо. Печиво Орео на знижці сімдесят, кефір тридцять дев'ять, яйця щось шістдесят чотири, мабуть, е, яблуко сімдесят чотири, дитяче харчування по тридцять п'ять гривень на знижці, бедра на двісті двадцять дві гривні, теля сто двадцять чотири, сметана теж на знижці, дві моркви п'ять дев'яносто шість миті, хліб тридцять п'ять гривень, ще дитяче по дванадцять, мабуть, гривень, не пам'ятаю точно. Е, картопля сорок шість, практично два кілограми. Буряк п'ятнадцять. Е, заправка до борщу. Солоденьке. Часник сім гривень. Цибуля шість. Капуста п'ятнадцять. Е, і борошно. Зараз покажу чек, подивитись, а ми плануємо харчування на три дні на всю сім'ю. А зараз я порозкидаю всі продукти по позиціях, по стравам, які ми будемо готувати всі три дні. Це буде і обід, і вечеря, і сніданок. І кожен раз, практично кожен раз, все буде різне. Перший день ми робимо що? Деруни. Сметана буде і для дерунів, і для борщу. Борщ буде в обід. Борщ. Буряк, цибуля, морква, картопля, хлібчик, заправочка, е, значить, часничок, е, капуста буде трохи на борщ, трохи буде на е, тушовану, тушковану капусту. Тушкована капуста буде через пару днів. Значить, е, на вечерю бедра будуть, також з картопелькою. Сюди їх. Ось так. Бедра, картопля, буде топчик. Це перший день. Смаколики на вечір чи на день, як піде. Е, зразу скажу, що борщ на всі три дні у нас буде. Е, його багато, він стоїть довго в холодильнику. Так, вечерю я сказав, тут бедра з картоплею, пару бедер піде на борщ, до речі. Е, так, сніданок на наступний день, тому що перший день у нас що? Деруни. Е, кефір є, є яйця, є борошно, яке йде і в деруни, і на другий сніданок це оладки будуть у нас. Давайте сразу третій сніданок, це просто яєчня, можна глазунью зробити з хлібом. Теж дуже смачно, можна пару яблук, як десерт. Е, по сніданкам ми вирішили, що далі.
Далі ми робимо капусти багато залишається. Так? Робимо, значить, гуляш, картопля, морква, цибуля і багатенько капусти. Робимо, е, значить, тушковану капусту або рагу, хто як називає. Е, Ну, його вистачить теж на два дні точно, тому що перший день на вечір у нас що, бедра з картоплею, а на два дні ще це буде тушкована капуста або рагу. В принципі, все. Дивіться, тисяча дві гривні. У нас родина із чотири, чотири особи в нашій родині. Е, Дві дорослі, два, дві дитини. Е, Подивимось, подивимось. Я гадаю, нам вистачить за глаза, як то кажуть. Вибачаюсь, завтикав. Зелень та томатна паста. Ну, плюс ще сорок гривень, нехай буде тисяча п'ятдесят. Ось так. Якщо такий формат вам сподобався, напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь. Бля, забув квасолю. Так, ну що, під'їхала квасоля, додамо ще п'ятдесят гривень до нашого чеку. Ну що, поїхали? А відео з усіма рецептами будуть в описі.